Людям з інсулінорезистентністю варто вивчати склад продуктів. Умовно ми поділяємо продукти на хороші та погані. До поганих продуктів відносимо усі солодощі, десерти, солодкі напої, тобто все, що містить прості вуглеводи. Також поганими вважаються вироби, які містять багато крохмалю, наприклад, вироби з білої муки, як хліб, хлібобулочні вироби, макарони, а також такі каші, як рис. Також до цього відноситься картопля, кукурудза тощо. Варто також уникати високожирних продуктів та продуктів, що містять трансжири. До цього відносяться усі фастфуд, чіпси, також жирне м'ясо, смажена їжа тощо. До хороших продуктів ми відносимо в першу чергу овочі. Овочі повинні складати щонайменше половину тарілки кожного прийому їжі. Також хорошими продуктами вважаємо цільнозернові продукти. Це є цільнозернові каші, такі як булгур, коричневий рис, гречка, цільнозернові хлібобулочні вироби. Також доцільно до раціону додавати нежирний білок. Це є морепродукти, риба, нежирне м'ясо, таке як курятина, індик. Також хорошими вважаються корисні жири – це авокадо, оливкова олія тощо. Важливо також пам'ятати, що для підбору індивідуального плану харчування найдоцільнішим є звернення до дієтолога.